Як я розумію, за останні буквально пару місяців купа людей перетікла з інших операторів на Лайф. Скажи, будь ласка, це питання ціни, це питання падіння Київстару. Чому так сталося?
Дивись, ну, ти згадав падіння Київстару, коли ти маєш на увазі, тоді була масштабна кібератака.
Да, да, да.
Дуже цікаво, що ця масштабна кібератака, вона спочатку привела до того, що суттєве було збільшення кількості абонентів активних у lifecell і Vodafone, але потім абсолютна більшість повернулася знову до Київстару. Тобто великого суттєвого впливу на абонентську базу воно не мало ні для одного з операторів.
Дата кібератаки яка була?
Це був кінець грудня, двадцять, середина грудня, по-моєму, тринадцяте грудня двадцять другого року, двадцять третього року.
Угу.
А, от, тому цей ефект, він майже там за, за три-чотири місяці він, він повністю пішов. Але а, за останні два з половиною місяці а, ми побачили, що до нас перейшло, ну, десь двісті тисяч по ем ен пі, це перенесення свого власного номеру. І ще на сто-сто п'ятдесят тисяч у нас було більше продажів нових, нових сім-карт, ніж, ніж ми очікували в плані, ніж, ніж є нормальною ситуацією для цих людей.
Чому? Що, що не так?
Ти знаєш, я думаю, що тут є snowball ефект від того, що е, все більше українців розуміють, що є така можливість перенести свій номер до іншого оператора. А, і е, знаєш, кінець року, початок року – це завжди такий сезон, коли людина думає про те, що, що вона хоче змінити в житті. А, тут а, це питання зріло для багатьох, а, і а, сезон таких от а, підвищень цін а, і наша можливість, ну, іншими операторами, да? І, і ми дали можливість зафіксувати ціну по двом тарифам, найбільш популярним на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Воно зіграло таку комбінацію, що, в принципі, і велика кількість людей була вже до цього готова, багато хто про це знав, і був от відповідь на таку потребу українців.